Нова українська зброя, яку дедалі частіше застосовують наші військові, має назву «Дартс». Це український дрон камікадзе середньої дальності, створений фахівцями із команди «Сталеві шершні». Як випробовують залізну пташку українського виробництва — у матеріалі наших колег із Центру комунікацій Сухопутних військ Збройних сил України.
Щоб підготувати цю грізну пташку до бою, потрібно лише п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нова українська зброя, яку дедалі частіше застосовують наші військові, має назву «Дартс». Це український дрон камікадзе середньої дальності, створений фахівцями з команди «Сталеві шершні». І зараз мова піде саме про цих смертельних птахів.
Ну все, хлопці, борт готовий до виконання бойових задач. Можемо запускати.
Руслан родом із Київщини, вже три роки на службі, позивний «Гром». Він головний оператор у цьому екіпажі. Каже, що опанував бойову роботу саме на дарцах.
Коли ми вже почали працювати от з дартсами, мені, от перші польоти наші бойові, мені, виходить, було, по-перше, і страшно втратити його, навіть злетіти мені, в якомусь сенсі.
Ця сталева пташка справді вражає. Попри простоту обслуговування, вона ще й максимально доступна. За ціною «Дарс» практично не відрізняється від звичайного еф пі ві – приблизно тисяча доларів. Але за потужністю та ефективністю значно перевершує більшість схожих апаратів. Міцний, витривалий і здатний працювати в умовах, де інші дрони відмовляють.
Дартс може дозволити знищити оператору ціль, типу ворожу техніку, яка буде коштувати в, в районі від трьох до п'яти і більше мільйонів. Їм можна залетіти чим глибше в тил, де знаходяться якраз бази розміщення техніки. Її можна зарані знищити, коли вони не будуть готові до цього.
Трактор були, потім пішло трал, потім давай вражати вже артилерійські установки, які вже вартістю за мільйон доларів, я так розумію, ну і дорожче.
Насправді у «Дарці» небагато суто військових компонентів, кілька ключових елементів, що відповідають за підрив та сам боєзаряд. Частина деталей надходить готовою, а решту допрацьовують уже безпосередньо в підрозділах. Це можуть бути як змінені штатні боєприпаси, так і елементи, створені з підручних матеріалів під конкретне завдання.
Загалом вона не складна, але залітає вона доволі далеко, і сорок сорок п'ять до п'ятдесяти кілометрів.
Швидкість теж немаленька – до ста шістдесяти кілометрів на годину, а міцний фюзеляж дозволяє отримувати влучання зі стрілецької зброї. Оснащення сучасними системами забезпечує здатність самостійно знаходити ціль і супроводжувати її.
Зараз ми набор висоти робимо, летимо до цілі, скоро будемо перед ціллю. А так все, набор висоти, зараз скоро будемо заходити на ціль.
Коршун такий позивний у іншого члена екіпажу. Він годинами може сидіти в підвалі чи бліндажі, керуючи цим птахом. І розказує про ще одну перевагу «Дарца». Він здатний працювати навіть у разі повної втрати зв'язку.
Але саме складне – це вітер і те, що він може впасти в штопор.
На «Дарці» добре видно, що гнатися за надто складними технологіями не завжди потрібно. Є схожі дрони, але вони значно дорожчі і не обов'язково кращі. Тоді й розумієш, недороге і просте рішення може працювати так само добре, як і коштовний закордонний варіант.